На годину вперед Україна перейшла на літній час, попри те, що зимове переведення годинників мало стати останнім. Тож українці почали масово перелаштовуватись, і багато хто не в захваті, як от пані Надія.
Насправді не дуже легко. Хоч просипаюся раніше, як по літньому часу, але для психіки важко. Не висипаюся вночі, настрій поганий, втома.
Як стрілки рухають вперед, одним з перших бачить Євген. Він стежить за роботою величезного годинника на Вінницькій вежі.
Зі стрілками і циферблатом класичним це головний годинник Вінниці.
Нині, як раніше, руками стрілки не переводять. Проте Євген стежить, щоб все відбулось точно до секунди і без збоїв.
Зазвичай годинники крутити не треба, бо вони переводяться автоматично з допомогою електроніки. Тобто є три системи управління годинником.
Хоч і пильнує за годинником, сам чоловік дуже не любить перехід на літній час.
Мені складно звикати до переведення годинника, тому якби його не переводили, можливо, мені було б легше. Просто зміна графіку мене трохи дратує. Тобто мені краще, щоб все було стабільно. Мусимо підлаштовуватися під норми суспільства.
Менше часу на сон, але більше для прогулянок на свіжому повітрі. Психологи радять користуватись цим, бо ж світловий день тепер стане довшим.
Ми не будемо тільки працювати, ми будемо думати про те, коли і куди піти з родиною. Можливо, піти в ліс, можливо, піти в парк, на річку, тому що світловий день буде довший. Нам потрібно буде подбати про те, щоб перед сном ми могли прогулятися. Вимкнули гаджети.
А ще приємні ритуали зранку. Це може бути музика чи корисна їжа. Усе, що налаштовує на позитив. Пані Галина зранку слухає дзвін тібетських чаш.
Це те, що заряджає на день. І там є різні звуки, тому що під такі звуки ми прокидаємось. Це ніби колокольний дзвон такий, да, коли ми пробуджуємось, але це м'яке пробудження.
Економічні експерти більш прагматичні. Ілля Несходовський каже, перехід – це можливість ефективно використовувати світловий день, зменшити витрати на опалення, а головне – економія електроенергії. І це при тому, що відсоток на перший погляд дуже малий.
Це дозволяє зробити більше світлий день, а це означає, що менше витрачати відповідно електроенергії, ввечері менше працюють фонарі, і це також відповідно позитивно впливає на витрачання електроенергії. Тому, да, відсоток не дуже значний, це, звичайно, не 10%, не 15%, але всього навіть декілька відсотків Для розуміння, це сотні мільйонів зекономлених доларів. Тому в цьому ключі я вважаю, що переведення годинника, воно є доцільне.
Крім того, Україна знаходиться у трьох географічних поясах, і якщо годинники не переводити, кажуть фахівці, то ранок чи вечір в окремих регіонах буде наступати дуже пізно або навпаки.
У одних буде починатися фактично, коли ще темно, коли взагалі там нема ніякого натяку на те, що починається схід сонця, а в той же час, як, наприклад, на іншій частині України фактично буде відбуватися зворотній ефект, тобто, іншими словами, темнішати буде набагато раніше.
Переводити годинники мали б припинити в Україні ще в зимовий період. В 2024 році Верховна Рада проголосувала відповідний законопроект, але президент його так і не підписав. Чи буде цьогорічний літній перехід останнім? Дискусії тривають. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко спеціально для програми «Постфактум».